Щирі поздоровлення прихильникам програми «Музичний дарунок». Будьте щасливі та усміхайтеся, дорогі українці. Не забуваємо про відвагу та мужність наших захисників. Переможемо! Сьогодні, 19 листопада, заквітчався ювілейний день народження 45 років у Насадюк Марії Петрівни з селища Битків Надвірнянського району. Іменинниця заслуговує найкращих слів привітань. Вона дуже працьовита, привітна, розсудлива та добра жінка, а ще турботлива, справедлива і надзвичайно ніжна. Саме такою пані Марія є для синочка Дмитра, який сьогодні від щирого серця вітає матусю з ювілеєм. Марія Петрівна хороша господиня, смачно готує, любить квіти та інші декоративні рослини. Жінка із задоволенням їх садить і доглядає. У пані Марії багато чеснот. Вона має тонку і співчутливу душу. Прийде на допомогу, підтримає та розрадить. Моя найдорожча, моя рідненька, моя єдина матусю. Я дивлюся на тебе і думаю, яка ти неймовірна жінка. Ти моє серце, моя сила, моє світло. Я так сильно захоплююся тобою, що інколи слів не вистачає, аби передати все тепло і любов, які ти мені даєш з першого дня мого життя. Ти вмієш зігріти навіть тоді, коли на душі холодно. Твоя посмішка для мене найкраща у світі, твій голос найрідніший, а твої обійми – місце, де я завжди відчуваю себе вдома. Дякую тобі за кожен день, за кожен момент, кожну жертву, коли ти ставила моє щастя вище за власне. Я безмежно люблю тебе. Матусю, нехай у твоєму житті буде багато радості, нехай Бог береже тебе, а доля посміхається щодня. Я завжди буду поруч, завжди підтримаю тебе і завжди любитиму тебе до безмежжя. Зі святом, моя найрідніша матусю.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную. У своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мама? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.
Чи радієш дню цьому чи ні? Сонце для тебе зійшло в вишині, хоче почути свято твій сміх і щастя заблищати у очах твоїх. Сьогодні хай тебе осяє думка ясна, шлях твій вартує всіх життєвих відзнак. Твого народження день визначний, сповнений сенсу, тому чудовий такий. Хай любов подарує тобі крила, і свобода тече у твоїх жилах. Будуть здоровими розум і тіло, і володіти ними будеш ти уміло. Хай буде чистою душі Криниця, все добре, щире хай здійсниться, в життя твого відкриті брами, хай успіх зайде із розкішними дарами.